Четвер, 22 лютого. Насіння тероризму. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Послання до Ефесян 4:31. Що здатне зробити з людини терориста? Про що думають терористи? Який їхній спосіб мислення? Терористи – це люди, котрі навчилися ненавидіти. Вони зосереджують свою увагу на ворогові, вважаючи, що саме він несе відповідальність за їхні проблеми. Вони розглядають свого ворога як джерело всіх своїх неприємностей. Роздратування, образа, гнів – усе це насіння тероризму. Коли це насіння зігрівається вогнем ненависті, терорист здатний піти на будь-які жертви заради знищення ворога. Тероризм бере свій початок у розумі, а коли ненависть поселяється в серці, народжується терорист. Ми можемо впустити диявола у своє серце так само, як це зробили Адам і Єва в Еденському саду, що призвело до катастрофічних наслідків. Він оселяється в нашому серці, коли нами керує ненависть, коли в центрі свого життя ми ставимо самих себе, замість того, щоб віддати це місце Богові. Павло написав: «Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою». Послання до Ефесян 4:31. Віддаліть від себе будь-яке роздратування, лють і гнів. Слово «віддалятися» є одним із найсильніших слів Біблії в емоційному значенні. Дослівно воно означає розлучатися. Отже, Бог говорить: розлучіться з роздратуванням, гнівом і люттю. Проте є люди, котрі живуть цими почуттями. Наприклад, терористи. Це люди, що виражають ці риси в глобальних масштабах. У них просто є доступ до засобів, які дозволяють їм виявити ці почуття на ділі. Вселенська війна між добром і злом просто тепер відбувається в наших найпотаємніших думках і бажаннях, у наших серцях. Тому нам потрібно просто зараз зробити вибір стосовно того, до кого ми приєднаємося. Послання до євреїв говорить нам дуже ясно, на чиєму боці ми повинні перебувати. У цьому посланні Ісус Христос зображений як великий первосвященник, який оправдує тих, хто приходить до нього з вірою, котрий може подолати будь-який гріх, що знайшов місце в нашому серці. Послання звертається до нас із закликом: «Приступаймо зі щирим серцем, у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою». Послання до євреїв 10:22.
Приєднаймося ж до Божої сторони. Нам необхідно перебувати поруч із тим, хто очищає наші серця від ворожості і заздрощів. Приступимо до нього з чистим і щирим серцем. Бог не боровся зі злом на відстані. Він не захотів завдавати ударів злу, перебуваючи на небесах. Бог наблизився до нас. Він сам вирішив вступити в цю війну на землі. Ми повинні відповісти йому так само. Подивіться на своє життя. Чи не тримаєте ви Бога на відстані? Чи не трапляється так, що все ваше християнство обмежується кивком голови на знак згоди з ученням церкви? Настав час зробити більше. Зараз точиться війна, і цю війну кожний з нас повинен виграти у своєму серці. Я закликаю вас приступити до Бога. Доторкніться до Господа, налагодьте справді відкриті, чесні, прямі стосунки з Ним. Вам доведеться вести боротьбу з різними почуттями, котрі ще залишаються у вашому серці. Але Ісус пообіцяв допомогти нам отримати перемогу в цій битві. У цій битві наш ворог зазнав нищівної поразки ще на хресті. Тому прошу вас, приступіть до Бога, приступіть до того, хто заслужив право бути вашим Спасителем, вашим героєм, вашим Викупителем.